Як виглядати на 8 років молодше за допомогою всього одного гаджету? Використовувати його у п'яти різних варіаціях зараз покажу. Руки – це друге обличчя жінки, яке видає вік. Погодьтеся, за ними ми менше доглядаємо, аніж за обличчям. Тому в першу чергу догляд за руками поєдную з приємною рутиною перегляду фільмів та серіалів і ввожу це у звичку. Також однією з проблемних зон є внутрішня сторона руки, тому я пропрацьовую її не тільки в асанах йоги, але і масажером. Окрім активності та збалансованого харчування, для підтягнутих ніжок я використовую ЕМС-масажер для покращення мікроциркуляції та пружності шкіри, а LED-світло підвищує виробку колагену та дарує тонус. Для швидкого позбавлення від набряків я перевертаю масажер і використовую ребро як шкребок гуаша. Це дає швидкий лімфодренажний ефект. Звичайно, не забуваю про декольте та шию. Також працюю з цими зонами не тільки косметикою, а й додатковими процедурами. Весь цей арсенал процедур вмістився в один невеликий гаджет від Medica+. Ліфтинг-масажер 5.0 має три потужності для ЕМС-масажу, а також три режими LED-терапії – червоне, синє та зелене світло. І коштує всього 1990 гривень і має гарантію один рік, але я розширила на 3 роки всього за 599 гривень. Тепер у випадку поломки мені просто замінять товар на новий, що дуже зручно. А як ви використовуєте свій масажер? Напишіть у коментарях.